Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю своїх любих запоріжців. Я проживаю в Запоріжжі, тому роблю розклади максимально, не пропускаючи днів для міста Запоріжжя. Так мені спокійніше, так спокійніше людям, які підписані на мій канал. А це вже хорошо. То зараз я зроблю розклад для підприємств усіх галузей, і комунальних підприємств, і промислових підприємств для міста Запоріжжя. Сьогодні у нас десяте число, трошки я пропустила, але ну, куди діватися, так вийшло. Давайте ми подивимося, починаючи ось з десятого числа, ну, в принципі, хай буде десяте, п'ять діб. десяте число. Все прекрасно. Одинадцяте. Дуже така ситуація не, не, нестабільна. Нестабільна. Після хреста йде план. Швидко по всаднику буде якась подія, але лежить роздоріжжя. Дуже схоже, що буде якийсь прильот по підприємству якомусь. Дуже схоже. Туди, куди вже прилітало. Але пройде це по клеверу. І я наголошую, що е, коли падає роздоріжжя, то цієї події може просто не статися. Ось я вам показую роздоріжжя, тут швидко по всаднику ведуться дії. Ось, і пройде це все по клеверу. Ось ідуть оповіщення по тим же містам, де вони хотіли, воно пройде по клеверу. Так що майте на увазі цю дату. дванадцяте число, криси падають. Криси падають, але ми будемо відбивати це все. Будемо відбивати, але проблеми все одно будуть, люди. Допомога буде йти.
Ну, таке собі, ключ в наших тут руках. Але ось дванадцяте число більш напружене. тринадцяте. Іде якорь, робота, в принципі, нормально. чотирнадцяте. Швидкі зміни. Пройдемо по букету. Буде якесь рішення. Ну, якісь моменти можуть бути неприємні у нас, але пройдемо ми то по дитині. чотирнадцяте число, але я його буду ще роздивлятися окремо. Його треба роздивитися, бо це буде сонячне затемнення, то така дата дуже серйозна. Ну, ось отака історія у нас по підприємствам і по комунальним, по комунальним також підприємствам. Давайте глянемо розвиток подій. Загальний. Непоганий розвиток подій в цілому. Непоганий, я вам скажу, на всі ці дні. Непоганий. Ну, ось тринадцяте число, ой, дванадцяте число, все ж таки воно таке серйозне. Але чотирнадцяте, я хочу сказати, у нас з ключом ми. Ми з ключом. тринадцяте також більш-менш нормально. От дванадцяте саме таке, дванадцяте число, от підуть зміни, підуть зміни. І отут щось така історія наблюдається на дванадцяте число. Ну, закінчиться все одно по клеверу. По клеверу. Хоча приховується ця історія. Ми пройдемо її з меншими втратами. Або їх, або їх, а тут розвілка є, да, є, або їх, в принципі, не буде. Але дванадцяте число дуже серйозне для нашого міста. Ось так. Так, і давайте я гляну конкретно наші три мости.
З мостами буде все добре, але на Дніпрогес випав, о, такі три карти випали. Хрест, всадник і клевер. Опять-таки я проговорю про клевер від меншого варіанту до успіху. Ну, повинно бути все нормально. Ні, лежить роздоріжжя, люди. Лежить роздоріжжя. Дуже велику роль грає жінка якась. Ну, якорь останній впав, то сподіваюсь, вони зроблять це як треба. Так, і я хочу подивитися Мотор Січ і е, Прогрес. Завод Прогрес. чотирнадцяте число трошки буде волнительним, але по, по дитині. Ну, основна карта там лелеки, це гарна карта. Я можу сказати, що це в цілому по мотору повинно бути все добре на ці дні. Ну, чотирнадцятого так трошки воно колихнуло, ну, в цілому. Це те, що по мотору. І зараз я подивлюся прогрес. На десяте число впали криси, але все ж таки будемо ми проробляти цю ситуацію. Трошки щось десяте число мені прогрес не нравиться, але падає якорь. Все ж таки проробимо ми цю ситуацію. дванадцяте, десь, одинадцятого числа падає ключ. дванадцяте число по пльоткам, але потім все стабілізується. тринадцятого захист Всесвіту і по клеверу і ресурсна карта. І чотирнадцятого числа після хреста по дитині пройдемо швидко, не бачу карт руйнувань, лежить роздоріжжя, трошки пішли негативні карти, вони йдуть далі туди на ніч. Зміни, йде допомога. Ну, так, більш-менш, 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 так.
Ну, нормально. Я не можу сказати, що щось тут буде страшне. Ні. десяте число мені не подобається. От десяте число мені не подобається. І трошки тут тринадцяте там іде ресурс, значить там буде і робота пророблятися. Ось, а десяте мені реально не подобається, я зараз вам покажу. Ось такі нам припали карти на десяте число. Криси, чим повернення до кращого, план. План, сонце. По луні проходимо ми цей план, але проробляємо. Дуже сподіваюся, що тут все буде хорошо. Але, бачите, загроза тут існує. Так, все, я вам показала по підприємствам. Вже темніє, вже так, такий світ став темний. А, все. Сподіваюся, вам було тут цікаво. А, і, будь ласка, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Почуємось, па-па!